Вишиті струни моєї душі. Під такою назвою у Надвірнянській центральній бібліотеці відбулася персональна виставка вишивок хрестиком та бісером надвірнянки Світлани Олійник. Тут було представлено 47 робіт мисткині – образи, картини, вишиті сорочки, сукня, рушники і серветки. Любов до української вишивки з'явилася у пані Світлани завдяки її мамі.
Мама мене навчила вишивати і багато ще навчила чого різних, і гачком в'язати, і це багато мене навчила, але саме мені душа лежить до вишивки. Ну, і я раніше вишивала ще так, будучи школяркою. Вишивала серветочки, там рушнички невеличкі, якісь накидки, оце так. Потім трошки не вишивала, а от раніше останніх років 13-14, можу сказати, я почала вишивати картини. І так декілька вишила картин, ну і узялась за вишиття сорочок. Але картини найкраще, особливо образи найкраще люблю вишивати.
Образ «Ісус і 12 апостолів» став першою роботою на шляху до гармонії. Саме вишивання допомогло віднайти мисткині душевну рівновагу та долати життєві труднощі. Для мене кожна робота дорога, зазначає Світлана Олійник.
Вкладаю душу у вишивку, але є в мене одна робота, ну, з першої то картини я вишивала одну картину, потім вишила образ. На мене вплинули події тоді дуже. 2010 рік, це як була повінь в Надвірні, дуже на мене це вплинуло, особливо побачила тих людей, які опинилися, яких це зачепило, ця повінь, які лишилися, можна сказати, дуже постраждали. І я після того взялась вишивати образ Ісус і 12 апостолів. Він мені так якось тоді запав в душу, і це якось, я не знаю, якимось початком був такий, ну я не знаю, я кажу, не те, що відволіктись треба було, але якось хоч знайшла в цьому якийсь певний душевний спокій і душевну рівновагу.
Світлана Олійник присвячує захід до Дня вишиванки, Дня медичної сестри і пам'яті своєї мами. Недарма українська вишивка вважається кодом нації, оберегом нашого народу і символізує унікальність нашої держави у цілому світі.
В кожному регіоні України є свої традиції вишивання, свої орнаменти, зображення, кольорова гама, але незмінним залишається одне, що українська вишита сорочка залишається національним скарбом та своєрідним кодом українця. Надвірнянщина також багата на таланти, і сьогодні ми представляємо такий культурно-мистецький захід, присвячений вишиванці. Це виставка творчих робіт вишивальниці надвірнянки Світлани Олійник. Тут представлені 47 вишитих її робіт у різних техніках.
Мистецтвом рукоділля захоплюються колеги пані Світлани, медичні працівники, які прийшли привітати талановиту жінку. Директорка Центру первинної медичної допомоги Емілія Сем'янів каже, що прихований талант свого працівника відкрила для себе в соцмережах.
Я знаю, що у нас є якісь потаємні таланти. Про роботи Світлани так само, повірте, ми дізналися з соцмереж.
Тому що те, що вона деколи приходила в вишиванках, звичайно, ну, сама вишивала, воно гарно. Але коли ми вже побачили ті образи, які вона вишиває, ті картини, і, звичайно, напевно, багато хто має десь і подарунки від Світлани. Це дійсно подія для нашого закладу. Ми хочемо відзначити, може, такою невеличкою грамотою з нагоди представлення власних цих вишитих робіт. Тішимося нашими талантами і дякуємо за ті позитивні емоції, які ви несете.
На сьогодні вишивка – духовна броня українців. Хтось шукає її в іншій країні, куди змушений втікати від війни, хтось одягне її в рідному місті, незважаючи на обстріли противника, хтось в окупації, ризикуючи життям, а хтось зробить це взагалі вперше.
Зараз День української вишиванки має особливий сенс, тому що українці виборюють свою ідентичність та автентичність у російсько-українській війні. І можемо собі уявити, що боротьба триває за мову, культуру, вічні цінності, і навіть кожний хрестик покладений на нашій сорочці.
Захід відвідало багато людей. Хто ще не встиг побувати на виставці вишиванок, має можливість зробити це до 20 червня у Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці.